Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні п'ятниця, двадцять шосте червня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. До статуту Чернівців будуть внесені зміни, які наблизять управлінську верхівку до громади. Директори шкіл, дитячих садочків та позашкільних навчальних закладів зможуть самостійно формувати свій колектив. В Чернівцях молодики влаштували у гаражі наркологічну лабораторію. До статуту Чернівців будуть внесені зміни, які наблизять управлінську верхівку до громади. Процедура звернення чернівчан до депутатів та інших органів самоврядування стане набагато простішою. Можна буде навіть подавати петиції через інтернет, і вони будуть обов'язкові до розгляду. Як це виглядатиме, дивіться далі у сюжеті.
На брифінгу у ратуші представили три доповнення до міського статуту. Усі вони нададуть змогу мешканцям бути ближче до влади.
Ми пропонуємо детально врегулювати порядок проведення, найперше, громадських слухань, порядок подачі місцевих ініціатив, порядок проведення загальних зборів членів територіальної громади за місцем проживання, так само порядок проведення громадських експертиз і консультацій з громадськістю. І найбільш дискусійне питання – це порядок звітування міського голови і депутатів перед членами територіальної громади.
Сьогодні участь кожного громадянина у життєдіяльності міського самоуправління майже обмежується участю у виборах. Заповнюючи бюлетень, людина автоматично делегує вирішення більшості важливих питань обраному депутату. У новій редакції статуту пропишуть механізми більш простих засобів втручання в життя міста, наприклад, електронні петиції. Для її подання треба буде сформулювати проблему і зібрати двісті п'ятдесят або більше підписів в електронному вигляді.
Електронні петиції передбачають можливість, технічну можливість на сайті міської ради будь-якому члену територіальної громади подати свої пропозиції, чи проект рішення, чи якусь проблему. Відповідно, це, ця петиція буде в скороченій процедурі розглянута органом міської ради, чи там міською радою, чи виконавчим комітетом.
Остаточну редакцію статуту затвердять восени. Надія Величко, Олена Немус, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Директори шкіл, дитячих садочків та позашкільних навчальних закладів зможуть самостійно формувати свій колектив. Міське управління освіти вирішило повернути трудові книжки співробітників туди, де вони й мали би бути – в основні місця роботи. Чому стали потрібні такі зміни, цікавилась Надія Величко.
З травня цього року було прийнято рішення про те, що керівники закладів освіти будуть приймати на роботу людей, виходячи з власних міркувань та оцінки їхньої потреби в колективі.
Таємо трудові книжки, дошкільні навчальні заклади і право виключно набору працівників як техперсоналу і вихователів буде покладатися на завідувача дошкільного навчального закладу. Така сама система буде і в позашкільних навчальних закладах.
Трохи менше свободи буде у директорів шкіл. Вони повинні будуть подавати кандидатуру майбутнього кадру на затвердження в управління освіти. Втім, Георгій Олійник запевняє, що це тільки формальність.
У нас багато в державі говориться про децентралізацію, дерегуляцію, так? Дебюрократизацію. Все-таки керівнику працювати з тим педагогічним колективом, з фахівцями, з якими він працює.
В межах десятого серпня на сайті управління освіти будуть висвітлені усі вакансії навчальних закладів. Їх поки що небагато – по два вчителя фізкультури та музики у дитячих садочках. У школах, запевняє Григорій Олійник, заповненість персоналом складає сто відсотків. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Панно на центральній площі міста потребує або демонтажу, або оновлення. Це одна із візитівок міста, і тому до жовтня її хочуть або замінити, або прибрати, або відремонтувати. На містобудівній раді сьогодні представили свої проекти професійні архітектори та небайдужі чернівчани. Як може виглядати стіна позаду пам'ятника Шевченку вже за кілька місяців, дивіться у наступному відеосюжеті.
Після бурхливого обговорення у Фейсбуці на розгляд містобудівної ради потрапили проекти шістьох авторів. Одна з рекламних компаній міста запропонувала проект, де зашифровано чимало символів, наприклад, писанка або різдвяна зірка. Були ще проекти банерів з мотивами вишиванок, цитатами Тараса Шевченка, світлодіодною підсвіткою, вогнем, небом, пшеницею, мапою міста, абстрактними орнаментами. З незвичайного – проект вертикальних садів та панно сонячних батарей, яке давало б суттєву економію енергетиці. Але архітектори вважають, що сучасні технології такому старовинному місту не потрібні.
Это вещь временная. Временная, значит, действительно остается только баннер, потому что что-то дорогое, например, как что касается, то есть мы говорим о какой-то декоративной вещи, а не о солнечных панелях, которые можно разместить вообще на крыше жилых домов, да и все.
Ми якось повинні знати функцію площі, функцію цієї стіни. Площа не тільки відпочивати, пане Обнявка, але там і проходять різноманітні заходи громадські і патріотичні. І потрібно, значить, це у нас, може, єдиний простір, який ми знаємо, всі наші відомі події, майдани, ми там були, всі патріоти. Значить, тобто повинен бути оцей от обов'язковий зв'язок.
Первый и последний вариант, они достаточно агрессивные. Вот неплохие варианты, ну, на мой взгляд, вот у девочек.
И из трех вариантов, э, наверное, самый э, вот такой вот жизнеспособный, который в принципе не, не сильно отличается от того, что там есть. Кстати, то, что там есть, совсем неплохо, потому что нам можно почитать, посмотреть, походить и так далее. Вот. И это действительно плакатная должна быть вещь, потому что временная.
Обговорення тривало дуже довго, в нього втручалися не члени містобудівної ради, а на порядку денному було ще вісім пунктів. Тож остаточне обговорення вирішили перенести на потім. Проєктантам подякували і вручили почесні грамоти. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях молодики влаштували у гаражі наркологічну лабораторію. Правоохоронці викрили зловмисників саме під час виготовлення наркотику. Двоє чернівчан виготовляли амфетамін та збували його на території міста Чернівці. Подробиці цієї справи дивіться далі. Хлопці віком двадцяти трьох та двадцяти п'яти років в Чернівцях в одному із гаражів організували підпільну лабораторію з виготовлення психотропної речовини амфетамін.
Так, під час е, огляду місця події, безпосередньо цього гаража, який вони винаймали, було виявлено відповідне обладнання, організовану лабораторію, яка під час огляду якраз була в стадії виробництва. Було виявлено обладнання, відповідні інгредієнти, які використовувалися психотропні речовини, а також було виявлено залишки наркотичного засобу марихуани та психотропної речовини амфетамін. Кількість їх наразі зараз встановлюється експертами, після дослідження буде встановлено.
Хлопці розповіли міліціонерам, що інгредієнти для виготовлення замовляли через мережу інтернет, а прилади придбали в магазинах з продажу медтехніки. За один раз молодики виготовляли понад двісті доз психотропної речовини.
За даним фактом, слідчими підрозділами порушено кримінальне провадження за частиною другою статті триста сьомої, це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення та збут наркотичних засобів, психотропних речовин чи їх аналогів. Відносно е, даних фігурантів судом обрано міру запобіжного заходу домашній арешт, оскільки вони співпрацюють плідно з слідством, свою вину повністю визнали в скоєному. І наразі триває слідчими органами взаємодія з органами прокуратури, триває досудове розслідування по даному факту.
Варто зауважити, що одна доза на чорному ринку коштує понад п'ятдесят гривень. Виготовлений амфетамін хлопці збували тільки перевіреним клієнтам за попереднім телефонним дзвінком. Відомо, що молодики ніде не працюють та не навчаються. До того ж зловмисники самі вживали наркотик. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Аби підтримати бійців АТО, буковинці здають кров. Цього дня донори міста прийшли до центру переливання крові для того, аби віддати свою частинку задля збереження життів інших, незнайомих донорам людей. Більше про міфи, які існують довкола цього питання, а також про донорів, дивіться далі.
Вдень до Чернівецького обласного центру служби крові приходять від двадцяти до тридцяти донорів. Проте в разі, якщо є велике замовлення на ту чи іншу групу крові, то працівники центру телефонують активним донорам, які завжди відгукуються на такі екстрені запити. До речі, як нам розповіли медики, в Чернівецькій області найбільш розповсюджена друга позитивна група крові. Проте це не означає, що інші не потрібні, оскільки труднощі зі здоров'ям мають люди з різними групами крові.
Це зовсім не важко здати. Нам потрібні активні люди, молоді, здорові, які бажають допомогти ближньому. Причому це у нас кроводача вже проходить на дуже-дуже багато років в одноразові стерильні комплекти. Так що цього міфа, що можна заразитися, вже практично, я рахую, підстав нема взагалі. Друге діло, корисно чи це для людини, для організму чи ні. Всі люди, яких якісь є відхилення від здоров'я, ми їх вибраковуємо по аналізу. Так само і терапевт, психолог, і дерматовенеролог спілкуються з бажаючими бути донорами.
До того ж, здача крові – це своєрідне тренування організму на випадок її значної втрати. Цього дня здати кров прийшли представники політичної сили «Батьківщина». Серед них були Ігор та Владислав. Це їхня перша здача крові, проте, як вони самі запевняють, не остання.
Ну, спочатку було так моторошно, тому що я перший раз це роблю. А е, взагалі-то, от, я думаю, що от, нормально, без всяких проблем. Це перше, на перший раз так страшно, а зараз от, нормально. Наша акція приурочена до Дня Конституції. Ми вирішили всі, ну, фракція і також члени, рядові члени партії «Батьківщини» здати кров для наших воїнів, для наших учасників АТО.
Кажуть, що це не дуже така опасна процедура. Організм людини може відтворювати до трьох літрів крові за рахунок органів печінки, селезінки, наскільки я правильно кажу. Це, я думаю, що необхідна акція на теперішній час, тому що люди потерпають, комусь десь може ця кров врятувати життя. А для людини здорової, яка там, наприклад, може долучитися до цього і зробити цю процедуру, то я думаю, що для неї це нічого не вартує.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року була прийнята Конституція України. З нагоди святкування цього дня в залі Чернівецької обласної філармонії відбулись урочисті збори представників влади області, міста та священнослужителів. Детальніше дивимось далі.
Конституція України – основний закон демократії та народовладдя, документ, що відображає волю та бажання українського народу жити на своїй незалежній землі.
Протягом багатьох поколінь закладалися ідеали демократії українського народу. І ці ідеали демократії нікому не вдасться похитнути, як і не вдасться похитнути волю українського народу. Свідченням цього на сьогоднішній день кращі сини і дочки нашої держави захищають свободу і територіальну цілісність на сході нашої держави.
Висловили представники влади і свою думку щодо доцільності змінювати Конституцію під потреби сучасного українського суспільства.
Сьогодні життя вимагає масштабної конституційної реформи, що дозволить наповнити реальним змістом перетворення, які відбуваються нині в системі державного будівництва та місцевого самоврядування, у сфері адміністративного територіального устрою, в економіці та суспільному житті. Така реформа має на меті досягнення високих європейських стандартів організації суспільних відносин, їх широкої демократизації, чим зможуть скористатись усі громадяни України.
Окрім цього, представники влади краю нагородили працівників державних установ, митців та буковинців, які зробили вагомий внесок у розвиток області, нагородами та грамотами різного рівня. Також для учасників зібрання було підготовлено невеличку концертну програму. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Житловий комплекс «Родинний затишок» ввів в експлуатацію четвертий під'їзд багатоквартирного будинку, що знаходиться на вулиці Рівненській. Затишні оселі в тихому районі й водночас в районі з розвиненою інфраструктурою цього дня отримали кілька десят родин. Більше про це далі у сюжеті.
Під звуки саксофону у приємній атмосфері свята компанія «Чернівці Будінвест» ввела в експлуатацію четвертий під'їзд багатоквартирного будинку в житловому комплексі «Родинний затишок», що розташований на вулиці Рівненській. Цього дня кількадесят щасливих власників квартир отримали власний родинний затишок, який вже незабаром почнуть облаштовувати. А для того, щоб власникам квартир було це зробити фінансово легше, забудовник подарував їм сертифікати на придбання меблів та міжкімнатних дверей.
Дуже щасливі, що придбали. Нарешті стався цей день.
Дуже чекали цього дня.
Сподобався проект будинку, е, розташування будинку, районі, в якому розташовано.
Порекомендували нам друзі, читали в інтернеті за фірму. Надійна фірма, вроді би вчасно все здають, і е, умови, доступні ціни.
Подобається, що більш таке тишина, і як мені сподобалось, сподобалось навесні, як тут сади цвітуть, і тишина. І дуже гарно дякую будівельникам, все нам сподобалось, здали в срок. Дуже гарно дякую.
Саме у цьому будинку міська влада надала пільгове житло, а забудовник підтримав та надав безкоштовно господарські комірки жінці загиблого воїна АТО та воїну-афганцю. Світлана, дружина воїна-афганця, розповідає, що на житло від держави чекала понад двадцять років. І ось нарешті здійснилась її мрія.
Ми двадцять три роки стояли на черзі, і ось в цьому році, завдяки міській раді, ми в цьому будинку отримали квартиру на першому поверсі. Ми, в принципі, задоволені цією квартирою, так як чоловік інвалід, йому якраз і на першому поверсі підходить ця квартира. Нас вразило оформлення під'їзду, дуже гарне таке оформлення, зеркала. Від забудовника ми отримали в подарунок комірку в цьому ж під'їзді. Нам подарували. Ну, ми хочемо сказати велике їм дякую.
Родинний затишок – це житловий комплекс, в якому багато чернівчан знайшли своє родинне щастя в затишних оселях. Все будівництво виконано за європейськими стандартами. Зручне планування квартир, гарно оздоблені під'їзди, в квартирах індивідуальне опалення, двоконтурні газові котли, якісні металопластикові вікна з подвійними теплими енергосклопакетами, фасад будинку утеплений. Вхідні двері у квартири з ущільнювачем дозволяють зберегти тепло. Чернівці Будінвест завжди обирає кращі сертифіковані матеріали для свого будівництва. Також в будинку є вбудовані гаражі та господарські комірки.
Жители этого комплекса очень довольны качеством строительства и темпами строительства. Об этом свидетельствует то, что квартиры у нас практически все проданы. На сегодняшний день осталось всего три свободные квартиры, и те, кто планирует приобрести квартиру в этом комплексе, могут это еще сделать, если поторопятся. Весь комплекс планируем сдать в эксплуатацию осенью в этом году. Я очень рада, что э, люди проявили доверие, которое мы оправдали на сто процентов. У нас очень хороший комплекс, прекрасные подъезды с дизайнерским ремонтом.
Наразі закінчуються будівельні роботи на п'ятій та шостій черзі житлового комплексу «Родинний затишок» і готується оздоблення прибудинкової території, де передбачено і дитячий майданчик, і спортивний майданчик, і місце для відпочинку. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від мого колеги Сергія Сохацького. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.